Розкид пішов, ну і на перший погляд якісний. До речі, одразу Олексій передають привіт. Однак приходить Джель. Він на темплі, він розкручується на double. Здається, з великими проблемами зіштовхнулися наразі Imperial Female. Їх просто знищили. Торі залишається самотужки. Здається, 1-0.
Торі соло перестріляла біта, перша виграна дуель уже. Це дуже важливо, тому що, як на мене, от кількість кілів, яку зроблять жіночий склад Imperial, вже буде визначати, як вони себе поведуть далі. Ну, поки що дійсно складно. Пістолетка ідеальний, Джейль прийняв вихід з темної, ну і Торі зараз що, 1-4, можливо, це ейс? Ні, Вандерфул ставить крапку.
Вже сам стільки Бабл грає швидкий на Б, ви тільки подивіться, Алексі піймали поза позицію, просто нагодували флешками. І ось вона можливість виграти перший девайсний раунд. Тут, щоправда, Твенті понеслася без флешки, здається, на long і для Джеля це просто корм. Встановлюється бомба, Джель же робить double kill, продовжує тиснути кудись в глибину сайту. Заз вривається на Вандерфула, робить double kill, навіть забирає Джеля, однак сама Заз залишається в clutch 1-2, їй потрібен ace.
Ну, дуже непогано мовиться Imperial Female, дуже мені подобається, як воно переміщується. Зас мінус по біту, clutch ситуація, Зас програє дуель іме, але <laughs> ну, вона задоволена.
Відчувають, пішов тиснути Хевен біт, ну і знайшов entry для своєї команди.
Ну, стандартна позиція для Валерія, дуже часто він це робить проти топових команд tier 1 рівня, то зараз і він це робить проти жіночої tier 1 команди, а не буде грати проти нього, це Зас, вибачте, буде грати дуелі, Зас спокійно перестрілює спину Валерія Ваховського, ситуація 4 в 4. Дуже непогано. Анна забирає Алексі Бі, і ось вже Вандерфул помітив першу гравчиню, це Торі, мінус 82. Зас тим часом разом з Анною починають рух під рампою. Вандерфул помітив гравчиню, вона помирає, це Торі помиляється, здається, спиною Твенті перестрілює іме, дуже непогано, дуель виграна була зараз гравчинею Імперіал. І на пізньому таймінгу Імперіал вже встановлюють вибухівку. Це робить Анна, і це буде саме retake Б-сайту, чи, можливо, сейф від Наві?
Ну фейк, як же непогано спрацював цей фейк. Зас ще йде затискати спину. Нато Свінсери просто знищені на цьому другому девайсному раунді від Імперіал. Ви тільки подивіться на це. Вандерфул в шоці. Він в жахливому становищі, намагається засейвити бодай щось, звісно, раунд він вже не виграє.
Він...
Ну, дуже крута ідея. Імперіал отримали більшість за рахунок надто активних дій від Нату Свінсера. Вони зіграли хоч і простий, але ефективний фейк. Тобто, з точки зору Наві, вони не очікували, що Імперіал будуть грати через фейк. Такими складними речами. І в підсумку Імперіал отримали цей подарунок, вільний B-site і перший девайсний раунд.
Сюди, сюди!
Далеко.
Це те, чого не вистачало вчора, до речі, Меті Спорт. А проти Віталіті трейдитись так само, як це роблять Imperial Female. Джель забирає Анну. Мінус снайперська гвинтівка. І тут Кет пішла далі. Вона вже в сайті, в неї є smoke, вона хоче зайти зараз в cave, здається, але і біт буде чекати. Валерій Ваховський перестрілює Кет, і ситуація вже 2 в 4. Здається, по ідеї, це повинен бути легкий раунд, і такий force buy від Наві, і вони його переможуть. Да, там якийсь засевлений авік, можливо, буде зараз від Торі.
щоб в наступному раунді якось розіграти, чи ні?
Та ні, вони підуть вигравати Наві 2 в 4, а вже ж 48 секунд до кінця.
Gambling?
Ти не можеш собі дозволити закриватися. Тим більш, ну, тобто, здається, ситуація складна 2 в 4, але по факту це буде дві ситуації 2 проти 2. Адже, ну, ми бачимо, дві людини під Б.
Угу.
Проходиш їх, не даєш, наприклад, можливості навіть зробити trade, і на цьому все. О, перший фраг, ось другий фраг, ось про що йдеться розмова. І ще 28 секунд, тобто тут можна припустити навіть, наприклад, якийсь розворот. А я нагадаю, що це був buy на останні гроші, в Наві зараз залишаються лише пістолети, бомба встановлюється, молік палає під іме, про нього вже відомо. І ще один мінус від Твенті, іме залишається сам, це 2 в 4, котрі Imperial Female можуть виграти.
Вау, Костя розклав все по поличках, нереально, і дійсно Твенті вийшла разом з Торі. Ідеальний moving, ідеальне позиціювання прицілу, і вони роблять дійсно зараз, можливо, виграний для себе clutch. І ми помиляємо.
5 під А-мейном в Imperial, вони роблять швидкий вихід. Подібно демонстрували Прайму від G2, уявляєте, і зараз Imperial грають подібними тактиками проти Натус Вінсери знищують Вандерфула, котрий банально не підлаштувався під цей темп, і в Imperial знову більшість зайнятим заздалегідь сайтом А.
Прекрасний розкид, полетіли entry, знайшли тепер в більшості. Побачимо, що зробить Джейль, забирає Твенті за спині.
Зас lurker.
Дійсно, вона зараз може забрати Донат. І Зас не перестрілює Біта, Алексібі прикриває спину Валерія Ваховського, Торі мінусує іме. І далі ситуація Торі, ще один мінус по біту, але той був червоний, окей. Але все рівно Авік є, є Каліл, є Калаш. У Джееля проблема, його починають пушити. Там закинулась хаєшка ще на мінус 2 хп, є smoke, вони будуть грати більш зачинено. Анна, Анна, ти гориш. Дорога моя, і все, воно просто відходить на віду сейвити. Це четвертий раунд для Імперіалів. Є... Торі згоріла.
Нічого страшного, тут головне, що Imperial виграли ще один раунд і знову таки по нулях грошей в Натус Вінсера. Боже, все стає вже не так смішно з точки зору гравців команди Наві. Давай.
Така от важлива, хоча його просто підпалило, здається, Вандерфул тут нічого не зробить. Анна не влучає. Окей, 5-7 на короткій дистанції — це дуже неприємна штука. Залітає флешка, Вандерфул нічого не робить зовсім в цій ситуації. Іма його прикриває, Кет помирає, ну і Іма інстатушиться за сайтом.
Буксує цей вихід, треба другу хвилю. Все ж таки закинули цей smoke. Причому правильний smoke закинули на CT. Зас грає в якості люркера, перекриває Алекси. Тут якийсь рандомний head по Твенті, однак вона залишається в живих. Ну, якось Imperial не дуже подобається ідея надалі просуватися в A plant. Вони розвертаються. Зас ховається і Джель не перевірив кут праворуч. Як же вони носяться по цій мапі? Насправді, вони тактично зараз, як би це не звучало, переграють народжених перемагати, уявляєте? А це все ж таки чемпіони мейджора, хоч і не останнього, передостаннього. І все. А зараз порожній B plant, ви сюди заходите. Причому теж зверніть увагу, випустили на перевірку одну дівчину.
Торію.
Так, вона перевірила, наче нікого немає, і все, дві інші теж вийшли за неї слідом.
Є червона Твенті. І Іме перестрілює зараз Анну. Є перший мінус. Твенті продовжує грати за Авіку. Вона червона, так. І треба допомога. Валерій Ваховський вже зміщується під базу Б, бо вибухівка ще не встановлена. Але Твенті мінусує зараз біта. І нагадаю, що це дуже неприємні новини для Наві. Іме перший Першу гравчиню забрав. Ситуація 1-2. Іме може взяти цей clutch. Він дуже добре себе відчуває в clutch ситуаціях. Так, останнім часом були деякі проблеми, але зараз, ну, спробувати Торі перестріляти далі проти Твенті повинно бути значно ліпше. Вони стоять перехресним вогнем і Торі 5!
0-7, і на мапі поки нічого не відбувається. Наві не вибивали центр мапи, і цим користується Твенті. Просувається на Red Room. Наразі його будуть вибивати, радше за все, це легкі entry для народжених перемагати.
Але далі вихід буде на B-site. Алексі Бі буде грати в КВ. Для нього зараз дуже важлива дуель. Не перестрілює. Алексі Бі дуже важко вбивати першу гравчиню, друга.
Щось на кермі Алекса відіграв.
Просто Кет знищує його, GL мінус один, робить тільки ну Іоанна, розкручується з Текнайну, просто дістає, каже, мені не потрібно це АВП. Саня Сімпл в жіночій формі, мінус ще один робить зараз, і ситуація 1 в 1. Анна проти Іме. І Іме виграє цю дуель 5-5 для нас.
Грають, можна сказати, на Еншенті, однак 4 рамп відіграють Натус Вінсера, Вандерфул, GL роблять свої фраги, ну і заходять сюди, ніби до себе додому. Кет ховається в смоках, встановлюється бомба, шанси на retake такі собі, але вони залишаються, адже присутні кіти.
Так, і Твенті знову береться. Тут залітає Кет, перший мінус знаходить по Алексі Бі, куди вистрибував Алексі Віролайнен, не зрозуміло, Твенті один мінус, Джель забирає і у відповіді ситуація 2-2 для Наві. Може бути виграшною, Біт не влучає, 5 хп у Біта, треба забрати Джеля, Джель мінус знаходить, 1 в 1, Кет проти Джель, і воно дифузить.
І де фоте?
Джель, чи вдасться?
Два, один.
Воно чує?
Ай, відпустила.
Кет?
Вона відпустила. Далі дефати до кінця. 3, 2, 1. Пікає суперника. І все ж таки виграє цей clutch. Скільки triple kill протягом цього раунду.
Так?
Причому, яким чином це?
Перекладу не потребує це речення гравчині команди Imperial Female. Ну, задоволені дівчата результатом. Пістолетку забрали, шостий для себе проти Наві. Тут знищують Іме. Іме каже, мені проти G2 було простіше грати на міді. Що відбувається? Почав дійсно десь там знову помирати. Але от Imperial Female говорить зовсім інакше. І сподіваємося, що дійсно боротьба буде. Дуже цікаво спостерігати за цим Counter-Strike. Зас паде, але Твенті на допомозі. Ще один мінус може знайти Алексі Бі. Мінус по Торі. Ситуація 2 в 3. Ну, для Наві, в принципі, ще живий раунд залишається.
Ну, принаймні, може на встановлення бомби. Вибухівка встановлюється, Кет несеться вперед, прострілює, запобігає встановленню вибухівки. Боже, да що воно?
Не знаю, 15-й раунд буде розпочинатися знову для Наві з проблемами в економічному плані. В них знову там дігли, Тек-9 у Алексі Біти проходить зараз далеко, він вимикає ЗАС, є перший entry, але далі, здається, ситуація не дуже приємна. Кет вбиває його, і Алексі Бі гине. Далі JL на розміні. Добре, ситуація зараз вже ліпша для Наві. Дуже складно, дуже складно Натус Вінсеру знайти свою гру, але це знову ж таки пістолети. Я розумію, але Імперіал виглядають потужно.
Та зараз Імперіал можуть програти економічний раунд, і гравці, команда рівня Наві можуть дозволити собі вигравати з діглами, сайленсерами навіть без арморів. Тим більше встановленої бомби кітів я в Імперіал не бачу, і це можуть бути величезні проблеми в жіночого складу. Джель грає на упередження, Вандерфул йому допомагає, і Твенті залишається в клатчі, котрий виграти їй не дадуть. Нарешті
Там великої кількості спортсменів, саме Алексі Віролайно теж там присутній. Ну, зараз гине першим. Ситуація дуже складна для Наві, здавалося, вибухівка не встановлена. Кет вимикає Джееля, і ось вам ще один мінус. І вже 3 в 5. Ох, Переміщення йде від Наві, вони швидко зміщуються і ротейтяться під базу Б. І в них це, здається, вдається зробити. Так, Біт вже в сайті, він буде встановлювати вибухівку, тільки спині буде ЗАС. ЗАС заходить до кейву. Але, ну, Наві, по ідеї, це для них теж непоганий раунд, так? Біт вимикає ЗАС без шансів, але залишається в нього теж небагато ХП, 52 хелспойнти. Зачиняється зараз вихід під шорт, саме з КТ перетяжка, ну і побачимо, що будуть робити жіночий склад команди Імперіал.
Так, тут треба якось знайти Вандерфула, але Вандерфула так і не знайшли. Він мінусує Твенті. Шановні, 3 в 3, бомба вже стоїть. Біт без шансів перестрілює Ану. І далі питання Виме. Він не зміг перестріляти Кет 2 в 2. Однак часу залишається не так багато. Вандерфул вчасно прийшов на допомогу. Біт ставить. Імперіал радше за все чекають і тому вирішили відійти на номінальні позиції.
Цікаво, у Imperial залишився тільки один smoke, вибивати це буде складно там без флешок якихось, але вони просто йдуть п'ятьох, Твенті гине від біта, далі біт забирає ще й другу гравчиню, третю гравчиню, біт, quadro kill від нього, пістолет, Анна розкрутилася і пістолетка, ще раунд не закінчився, а біт вже аплодує.
З'являється АВП, не сказати, що багато роботи вона проробила на мапі Денджит, можливо, зараз буде нагода, однак ні, вона промахується завдяки корисної флешці, котру використали Наві. Зас виграє свою перестрілку від Ім. Так, Торі разом з тіммейтшою відіграє тут біля ладера. Анна, дуже велика відповідальність на неї. Пішли перевіряти, ну, мінус Алексі. Ну, 100% має бути саме так. Алексі падає, Анна, випробування для неї. Однак її розводять на постріл. Ну, не стали набагато гірше справ в Imperial Female. Насправді треба просто виграти якусь перестрілку. Однак Біт не дозволяє Кет цього зробити. Встановлюється бомба. Ще один пік на впевненості від Біта. Як же він розносить цю мапу, де Міраж? Це ще перевага для Imperial Female. Однак в рітейку і не надто велика. Зас вимикає з цієї боротьби. Падає шорт. Далі мають забирати ще кого там? Ще Торі. Ну і ситуація 1 в 1. Молік наразі догорає. У Вандерфула, звернуть увагу, 52 хп.
Дуже складно може бути Ігорю зараз в цьому моменті, якщо Твенті вийде просто якимось префом зараз на bench. Вандерфул йде. Дуже неприємно і зараз Торі. Анна забирає Алексі Бі. Далі Твенті, вона гине. Немає розміну, але Анна не влучає зараз. Здавалося, там такий невеличкий був піксель, і можна було б забирати одного з опонентів, але не вийшло. Зас буде разом зі своєю тімейтинею так грати в одній позиції. Кет перестрілює Джейля без шансів у Іме. Знову не летить. Зас вбиває ще й Вандерфул, і ситуація залишається 2 в 3. Червоний Іме. Закінчилися набої у Зас. Чи що, чи воно не встигло зарелоудитись?
Так, вона релоудилася, і Іме цим скористався. Однак Іме червоний, його перестрілює Кет. Біт на low залишається один в один, намагається прифайрити. Набоїв не вистачає, і Кет все ж таки виграє цей раунд. Перший для Imperial Female, можливо, не останній.
Ой-ой-ой.
Ху. Теж розуміє. Йде другим номером сюди. Питання в тому, встигне вона чи ні, адже розкид від Натус Вінсер вже поїхав. Кет накидує гранату, все ж таки smoke розкривається, і зі своїм фрагом Кет не впоралася. А point для снайперської гвинтівки від Ани має бути очікуваним для Натус Вінсера, тому надто далеко сюди під Ну, під перевагу вони не підставляються.
Ого.
Нана падає, серйозний ляпас, тут на слюрт, на іме працює, піймав Торі. Ну і ось він раунд за два, котрий виграють Наві.
Так, і тут, здавалося, Imperial Female мають непогані позиції, але от свої індивідуальні перестрілки вони всі програли без шансів, там і гарно префали гравці народжених перемагати. І плюс, коли Наві забирають для себе певну зону, дівчата вже не розуміють, там, як їм рухатись певним чином. Так вони намагаються грати більш зачинено. І за це їх зараз карають за тут просто два мінуси знаходить. Добрий день. Гравці Наві, ви куди тут поспішаєте? Снайперська гвинтівка у біта, зараз розуміє, що її зараз ще й стільки то можуть підтиснути. І все. Ну так, п'ятий раунд для себе забрали, але економіку вибивати це дуже добре для команди захисту. Прекрасна робота від ЗАС. І ще й Твенті зараз плюс 600 по.
Яму не вдалося, виходить ЖЛ і перестрілює Твенті.
Так, є перший мінус, ну і далі Джель не перевіряє Андерпалас позицію. ЗАС ще один мінус. Ну ось вона гравчиня, вона зараз мінус 2 може зробити, просто без шансів. Знищує своїх опонентів. Ось вона ЗАС. І дійсно ця гра вона зараз знаходиться на шорті. Чи прочитає це Валерій Ваховський? Поки що він її не бачить. Подивись, яка гарна позиція у снайперкинь команди. Імперіал ні. Біт її просто вантапає в голову. 15 секунд до завершення раунду, але чи прочитає Стейр? Здається, так, здається, біт читає. Він вбиває Торі, настільки добре відчуває Валерій. А Кет забирає його. І ситуація один в один. Вандерфул чи Кет. Хто кого, чи буде хедшот від гравчині команди Imperial Female? Вау! Що це таке?
Female.
Скажіть мені це один тиждень тому, я б назвав би цю людину просто якимось неймовірним, я не знаю, генієм. Вандерфул не перестрілює Торі. Ось ще одна дуель. Ігор програє її, він горів, палав, і його за це і покарали. А для Imperial Female це зараз добрий вихід на 5-4, тому що у Наві закуп то під нуль, грошей взагалі немає. Алексі Бі дуже поганий спрей, але він забирає свою першу опонентку Торі, виходить ще один розмін. Торі зараз грає like Робс вчора проти Метіс Спорт. От схоже, один в один, і Джель не перестрілює Твенті. Щось Наві поїхали кудись.
Тобто Кет може давати одну в голову з дігла, а Джель не може, уявляєте собі це? Хух, що відбувається? Ну, 3 в 2 ситуація, насправді вона нічого Імперіал ще не гарантує. В біта, як ми бачимо, є армор, є і АК 47-й. Іме виходить, однак зараз його будуть розстрілювати впритул. Мінус іме біт в клатчі, а на влучання бездоганно. Ну, все ж таки, вистрибнути з пістолетами разом на Б і встановити бомбу. Однак зараз щось змінюється в Наві. Вони вдвох пішли фейкувати під Б. Далі ЗАС, велика відповідальність на неї. Вона, здається, поки що впоралася, принаймні з одним мінусом. Торі не має пропускати коннектор. А в свою чергу Бомкері розуміє, що в коннектор радше за все його не пропустять. Підбирається Сайленсер, до речі. Набоїв не вистачає. Іме програє перестрілку Торі. Тут без шансів насправді було. І четвертий раунд. Імперіал теж можуть святкувати чи ні? Ну, Глок треба перестріляти.
Ну так, Алексі Бі настільки досвідчений, але Ну, Твенті, Твенті, давай, ну треба, це Кет, вибачте, це Кет, яка з дігла намагається влучити, вона влучає в голову, і JL останній 1-3, JL падає від
Часу, ну і спліт потрійний буде на плент, пропоновано Натус Вінсера. І знову Заси, знову вона виграє дуелі, повністю вбивається центр мапи. Без спліту залишаються народжені перемагати. Imperial Female розуміють, до чого все йде. Твенті на сендвічі, чи перевірять її? Це велике питання.
Падає Зас, падає Твенті, Біт розбирається в цьому епізоді. Два хедшоти від Валерія Ваховського. Торі буде грати зараз на тікеті. Вона може знайти опонента. Біт не перестрілює Торі. Ось вам і капітан команди Imperial Female JL мінус знаходить. І дуже велика кількість розмінів, які зараз грають на руку народженим перемагати. Але вибухівка все ще не встановлена. Торі продовжує грати на тікеті. Вона йде агресивніше. Вона буде грати, вона буде пікати. І Торі перестрілює JL. Далі Вандерфул один в один ситуація проти Торі. Капітан команди чи снайпер?
Торі на 30! А уявляєте, що буде з монітором, якщо, наприклад, рахунок буде там 7-12 на користь Imperial Female? Я думаю, там буде мінус монітор.
Як же зараз JL вимкнув свою опонентку, і далі Алексібі продовжує працювати. Це force buy від команди Наві. І воно зараз залишається в більшості. 3 в 4. Алексібі його нашивають там, я так розумію, шорта ш'ють у вікно. І там подивіться, як добре нашиває Кет. Воно вбиває зараз разом з Торі Алексібі. І ось вона вже ситуація 3 в 3. Вже рівність для команди Imperial Female.
Анна, ну, перевіряла про всяк випадок спину, там нікого не було. Ще навіть більше, ніж половина таймера залишається для цього ретейку. Біт поки що, Вандерфул, перепрошую, не влучає зі свого дігла. А ось Джель все ж таки Торі привіт передає. Влучання є. Далі Біт прикриває свого тімейта. В клатч 1-3 залишається, на його не виграти. І все ж таки
Вийшли, спокійно знайшли свої близькі дуелі і з пістолетами просто перестріляли. Снайперська гвинтівка з'явилася у Вандерфула, і Іме швидко займає для себе шорт. Здавалося, Вандерфул вже мінусує Твенті, буде мінус від Іме. І отут уже трішечки дівчата поплили. Так, останній раунд першої половини, але знову Торі не перевіряйте, що ж таке. Але якби там був би так якийсь більш досвідчений якийсь Ніко, то він би і мультикіл би знайшов для себе.
можливо. Однак навіть цей фраг нічого не дає загалом Imperial Female. Все ж таки рахунок 7-5, знову ж таки, не соромний. Зас рухається в спину, звісно, на неї мають чекати. Зараз Вандерфул пішов і виграв перестрілку. Хоча Зас зробила такий strafe, намагалася якось Вандерфула збити з пантелику, не вдалося. Ну що, Кет, clutch? Ні, клатчу не буде. Все ж таки 7-5 каст, Петрович, я Костя Ленинів у мікрофону. Наразі буде випробування для Алекса та Вандерфула під Б-плентом.
Ох, буде цікаво, просто вилітають Імперіал і Вандерфул. Що це була за ідея? Але це було геніально, йому не вдалося зарізати свою опонентку. Не вийшло. І далі залишається червоний Алексібі. Здається, за це зараз можуть поплатитися Наві. Кет просто знищує Іма і далі буде падати, здається, GL. Йому дуже складно, його з трьох сторін атакують. Він там намагається мансити, якось вночі вбив когось. Але біт залишається 1-3 клатчі. Валерій Ваховський першу прибирає. Це мінус Зас, другу не вбиває.
І force раунд від команди Натус Вінсери.
Не вийшло, це правда. Ідея була цікава, реалізація ніяка. Зас на шифті, кон пройшла. Зас плюс 600 для себе. Далі Джейль забирає Зас у відповідь. Біт розкручується. Перший з 5-7, пішов другий від біта. І невже Наві знову можуть виграти оцей свій форс?
Тепер вже на мапі Міраж, і, здається, Imperial Female не вгадали з точкою, яку їм потрібно атакувати, хоча Торі мінус по Джелю. Та якось Наві, ну от вони рухаються, так, як ботиночки такі, знаєш, моментами. Ну що, будемо чесними, ну, є певні епізоди.
Ну, так чи інакше, Біт залишається в живих, в нього стата 20 на 10, це репрезентує його поточну форму. Він починає як справжній авторитет, скажімо, цей сезон 56-55 секунд, і пішли все ж таки перевіряти центр мапи. Ну і зараз Торі випробування для неї. А й влучання в голову не було. Хоча, якщо б вона дала хедшот для Біта, це був би кінець, в нього не було 100 хп і другого армору теж не було. Твенті залишається в клатчі, чого ми ще сьогодні не бачили. Ось клатчу проти девайсних раундів від Наві 1 в 2. Давай, вперед.
Твенті роби. Кет сьогодні показала, що можна робити з Desert Eagle. Ну, тут буде складно. Тут і Біт в лютому праймі, Алексі Бі не в лютому праймі, <laughs> але він теж може зачинити цей раунд. Біт quadra kill для нього. Це full дівчат. Ну, побачимо, що вони зможуть реалізувати. Middle вони займають за себе поки що за білим, але іма вони звільняють без шансів. Отак от румунського гравця прибирають.
Окей, початок непоганий для Imperial Female, однак Natus Vincere все одно концентрують всю свою увагу майже на центрі. Гравець на коні, на шорті, у вікні і, напевно, в середньому таймінгу десь буде вибивання саме цієї позиції. До цього Imperial, що притаманно, готові. Тобто вони чекають на цю ініціативу від Наві, однак все одно перестрілку програють. 4 в 4, далі Алексі не затискає по Твенті, він не перестрілює їх. У п'ятий фраг для Твенті є і перевага загалом. Кет мутиться на plant.
Подивись. Що воно зараз робить? Воно зараз може знайти для себе kill по Джейлю, як мінімум. Подивись, як гарно грає Зас. Воно не підставляється під конектор, чекає свою тімейтку і виходить що зараз просто перестріляти без шансів Джейля. Без шансів. 4-2 ситуація. І для Наві це може бути програний full buy раунд, до речі. Ну і далі так вони переміщуються на A-site. Зас продовжує грати на міді. Біт стоїть просто до кінця B-site і 35 секунд.
А Вандерфул? А Вандерфул з ножем таки рухатиметься? Ну ні, він вже припускає, що хтось міг промутитися, що таймінги трішечки не ті. 29 секунд. Вандерфул повертається на jungle, очікує Зас, однак Зас під нього не відкривається, вона просто займає свій зручний кут. І Вандерфул не може зрозуміти, а де суперниці? Вандерфул просто налякався. Він стрибнув в перестрілці з Зас. Сьомий.
Imperial Female дарують нам
Якщо б в Біта, наприклад, гра не йшла, і він так грав би посередньо, то серйозні проблеми могли б виникнути. Імперіал дуже різкий раунд роблять. А як вам такі, до речі, call? Нічого собі. Біт так і не зміг зробити свій мінус. Падає JL. Біт все ж таки розкручується на double kill. Далі Вандерфул його прикриває.
три кулі.
Не вистачило смока якогось зайвого від Imperial Female, щоб закрити Вандерфула. Далі Алексі. Все ж таки Торі перестрілює. Цікавий call насправді від Імперіал.
Ух, є один Tec-9, це Tec-9 у Торі. Далі просто три гравчині з калашами і Анна Зі своїм штатним девайсом. АВП Вандерфул її звільняє в першому же ж епізоді перестрілці. Зас теж буде гинути від Джееля. Зас точніше розміняли Джееля, але от Вандерфул знаходить kill по 20 і їм отак от показати такий гарний рівень. Це вже це гайп.
Ну, взяти 14 раундів виходить за дві мапи. І це принаймні, а зараз може бути ще більше. Торі несеться зараз по шорту. На це не очікував Джелі. Нічого собі, Текнайн просто вщент розносить зараз B plant. А хелпи та жодної нема. Ви подивіться, ну тут реально нема хелпи. І все ніби по підручнику виконують Imperial Female наразі, дають молік спочатку на kitchen, щоб запобігти цьому ретейку. Далі накидують smoke і вибивати B plant надзвичайно важко. І Натус Вінсери змирилися з тим, що їм цей раунд не взяти, підуть сейвити.
І все.
Це восьмий раунд. Імперіал взяли на мапі, де Міраж більше, ніж на Еншенті. Хух.
Так, на ворожому виборі себе показують значно ліпше. І дуже якісна гра від Торі. Я не знаю, вона, якщо вона капітан, то вона нереальний капітан. 20 на 16 у неї статистика, прекрасна робота, їм там звільняє Кетл, то таке. І ось вам, друзі, ще один раунд для себе жінки беруть дуже гарно, дуже якісно. Це call від Бабла. Я думаю, хоча там паузи не було, ну, дівчата розуміли, що минулий раунд такий був більш плаваючий, а це і треба. Акцентують увагу вони вдвох на міді. Зараз перетяжка йде. Біт буде займати позицію в паласі. Виходити будуть швидко чи ні? Воно зараз вдвох, а втрьох з біта будуть відігравати дівчата, і зміщують свою позицію. Біт забирає 20, є entry kill для народжених перемагати. Біт продовжує грати закрито. Він грає на паласі, він зараз забирає першу, другу, третю. Він просто знищує зараз дівчат з команди Imperial Female. Quadro kill для Іме. І це перемога для народжених перемагати.
Для біта.
А для біта, вибачте, так.
Для біта. Для біта. Звісно, quadra kill.